Ми же в день рождения Іоанна Крестителя вспоминаємо, він родився чудесно, щоб чудесну місію виконати. І він її виконав до кінця. Причому так виконав, що одного разу правителю Іродові сказав: ну що ж ти, правитель, ти міг мати сто дівчат, любу, яку хочеш. Що ж ти забрав у брата свого Філіпа жону, та й свою сім'ю розбив, і чужу розбив, а ти цар, який ти правитель, ти безбожник, ти сатаніст. О, терпів, довго Ірод терпів, поки його блудниця та друга жона не подставила його. Но приказ був голову Іоанна Крестителя одрізати. Родився чудесно і одійшов у вічний світ чудесно. Чудесно як? Не боявся правителя. Мало хто в, в всьому світі з правителів способний би обличення сказати: порозумів, каюся, перестаю злочин робити. Увы, в этому мірі злочини мають свою неку страшну силу. Як наркотик, котрий починають потребляти і вже без нього жити не можуть, так і злочинець. Коли почне робити злочини, він ненаситний у злочинах, уже побив, уже друзів покидав у тюрми, уже му поле бізнесу відкрилося, захватив заводи, бив директорів, підписували йому документи, набрав. І так неспокійний. Потому що гріхи й беззаконія подогріваються сатаною. Вот почему, будучи люди многі безбожними і сатаністами, дуже засердять за ту назву. Ми їм усім кажемо, по нашому закону в Україні можеш бути офіціально безбожником, то есть атеїстом. Ми повторяємо всі слова, бо виясняється, що чиновники в Україні не знають законодавства. І видиться їм, що їм дозволено все. Що будто би нігде їх ніхто не накаже за відкриті публічні злочини. Можуть робити релігії, но чиновники не під яким світом, не під яку мірку не сміють в то вмішуватися. То не їх область. А ми їм дали замічання, а вони ся сердять. А ми кажемо, а оби сте ся сердили. У нашому народі є така, така приповідка: сердишся, напийся води. Ну, наші опоненти не п'ють воду холодну, а заставляють нас судити. Судочинство перетворюється на базар, в якому всі учасники знають, що ні за що судити, а судити мусай.
І злочестиві журналісти, безбожники, сатаністи підписуються в'єдно у тому ракурсі. Но ведь коли критикують совєтський строй комуністів, безбожників, як там ся робило, декомунізацію придумали, і в то время повторяють ті самі злочини, які творилися у ті часи. Законом заборонено любу релігію об'являти першу. Мене судять за то, нібито я казав, що не всі релігії рівні. Хоча сто тисяч підписчиків підтверджують, ми в наших храмах ніколи не казали, що другі релігії треба заборонити. Да, по реєстрації вони рівні. Просто ми кажемо, в нашій релігії благодать Божія присутня. Все. Но не важно, судять, проти совісті свої йдуть, імідж держави гублять, світ сміється, а вони судять, роблять вид, що вони доносять. І свідки появилися такі, що і проповідь не чули, але свідчили, що недобра. Ми діти Божі канонічної православної Спасительної церкви, а у вічності лише ми такі і наслідують Царство Божого. Амінь.